Тральщик В М С Румунії підірвався на міні, яку намагався знешкодити у Чорному морі. Про це повідомляють румунські ЗМІ з посиланням на оборонне відомство країни. Команда корабля знала про міну, яка дрейфувала приблизно за двадцять п'ять морських миль на північний схід від румунського порту Констанца. На борту тральщика була група водолазів і катер, який спеціалізується на дослідженні та зборі інформації про небезпечні для судноплавства об'єкти. Однак через несприятливі погодні умови і темряву судно натрапило на морську міну і вона вибухнула. Такі дані повідомляють у В М С Румунії. Після цього на межі ватерлінії кормової частини корабля утворилася невелика пробоїна. Жертв та постраждалих внаслідок вибуху немає. сімдесяти п'яти військовослужбовцям корабля нічого не загрожує, плавучість корабля не порушена. А на борту немає серйозних пошкоджень, заявили в Міноборони Румунії. Одразу після інциденту екіпаж корабля закрив пробоїну та обмежив доступ води до кормового відсіку. Дякую за перегляд.